Хочу звернути до представників місцевої влади. Не дай Бог, хтось почне якийсь тиск на цю людину робити.
Ця аватарка була на її сторінці, і їй підсказали, що Людмила Ярославовна, йде четвертий рік війни, а ви тут красуєтесь своїми багатствами. Всі знають, що ви багата людина, але не потрібно, приберіть це з сторінки. І вона на сьогоднішній день змінила свої. На жаль, більшість не хоче цього зрозуміти. Отче, за які гріхи наш народ так страждає? За гріхи, скоєні на виборчій ділянці, сину. Друзі, вибачте, хоч і на російській мові, але дуже влучно. Альберт Камю сказав: с несправедливостью либо сотрудничают, либо сражаются. Люди, ненавидящие правду, ненавидят также и людей, имеющих смелость высказывать ее.
Цю людину робити.
Ну що, друзі, ми заїжджаємо в один із населених пунктів Доброславської громади. І сьогодні поспілкуємося, як наша влада турбується за дітей, за жителів деяких, які, ну, скажімо так, бідновато живуть. Влади, ви знаєте, сюди гості ж не їздять. Сюди. Заїдемо до одної з сімей, поспілкуємось. Почуєте деякі, та самі все почуєте. Так, добрий день. Друзі, ми знаходимося в одному з населених пунктів Доброславської громади. Що нас сюди привело? Ви в прошлому році, тут у вас був пожар, так?
Да.
А що у вас тут згоріло?
Сарай, подвал, гараж і кусок хати.
Ущерб великий був?
О, як ви думаєте, який ущерб? Душ, туалет, ну, туалет построили.
А подожди, там щось вроді говорили, коза, щось теж.
Коза згоріла.
Да. А ви за це наші органи місцевої влади знають? Сільський совет за це знає?
Да, знаю.
Знає, да? Хорошо, а ви звертались до них за матеріальною допомогою?
Зверталася, ну вони.
Коли? Коли звертались? Ну, місяць назад, рік назад.
Ні, це було після пожара. Получається, пожар був у мене 30-го. І 31, да, 31-го я звернулася.
Літом, да?
Це
Ні, там десь ви писали, якщо мені пам'ять не зміняє, в июлі місяці. Ну, да.
не в июле.
В липні, ні, червень.
Це август місяць був.
Ну, ви писали своєю рукою, да?
Ой, не, не август, а июль. Июль.
Юль, да? Ви писали своєю рукою.
Да.
Письмо відправили, платили заказним, відправляли. Тобто з почти платили за ту відправку письма? Платили. Так, ви ж мені розказали, платили.
Ну да.
Заплатили це, да? І що, і по цей день відповіді, а відповідь оця якась надходила чи ні до вас?
Нет.
Не надходила, да?
Ну все. Значить, друзі, я хочу звернути увагу. От наша влада, місцева влада, яка знає, ви бачите зараз, як живе людина, далеко не багато, так щоб м'яко сказати, зверталася за допомогою, і ми просто подивимося, які результати цієї допомоги. А це було в червні, чи, ну, або в шостому, або в сьомому місяці минулого року. Ось, друзі, ми знайшли звернення до голови Доброславської селищної ради Прокопечко від мешканки, яка повідомляє, що 36-го був пожар, звертається, що повідомляє, що згоріло майно, особисто згоріли дрова на зиму, коза згоріла і та інше, та інше. Повідомляє, що четверо дітей неповнолітніх змушено зберитися. Ну, друзі, яка може бути жінка там, яка коза може бути? Тут Іспанія, Германія, там президент Соєдинених Штатів Америки приглашав, так сказати, нашу голову селищної ради. Яка там може бути коза, да, Людмила Ярославівна? І так, в зв'язку з відсутністю будь-якої інформації, тобто ніхто ні відповіді не надав, ні матеріальної допомоги не надав до нас, що громадська організація звернулася дана мешканця, ми дали офіційний запит, як ви бачите, да? Повідомити повну інформацію про надходження до селищної ради будь-яких звернень, заяв, скарг, пропозицій від мешканки села такого-то прізвища указано ім'я по батькові з 1.01.24 по 31.12.24, повідомивши дати надходження звернень. Повідомити повну інформацію, а саме повідомити дати надання відповіді на заяви від мешканця Шевченків Кут такої-то, такої-то, такої-то. Ви дуже будете здивовані, яку громадська організація отримала відповідь. Це просто, у мене, скажу, немає культурних слів. І голова Доброславської селищної ради Прокопечко Людмила Ярославівна надає таку відповідь. Тільки не падайте, присядьте на стуло. На інформаційний запит від 28 лютого 2025 року номер 67/47 Доброславська селищна рада повідомляє, що розпорядники інформації, які володіють конфіденційною інформацією, можуть поширити її лише за згодою осіб, які обмежили доступ до інформації. За відсутності такої згоди лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Посилається статтю 7 Закону України про доступ до публічної інформації. В разі бажання отримати інформацію, пропонуємо підтвердити повноваження. Ви розумієте, це от мене, я не знаю, Людмила Ярославівна, ви читайте іноді, що ви підписуєте. Таку маячню, я вже звик до вашого цього. От коли мене запитують, чому ти проти голови селищної ради, проти керівництва селищної ради, то що таких випадків просто вже рік, два, три, п'ять, 10. Просто це жах. Просто вони не змінюються. Вони живуть своїм життям. Вони просто живуть своїм життям. У них Іспанія, Германія, поїздки, Прибалтика, от президент Штатів, пам'ятаєте, да, скільки вихваляла, що чуть приглашають її на інаугурацію і все інше. Вони мало цікавить, тим коза якась пропала чи згоріла, чи четверо дітей неповнолітніх. Я вас умоляю, да, Людмила Ярославівна, мені не до цього.
Мені зараз головна проблема, в яку б в партію вскочити, да? Ну, щоб не прогадати. А то в списках можна оказатися десятою, а можна і сотою оказатися. Війна війною, а раптом будуть вибори. Правильно, Людмила Ярославовна? Такі справи, друзі. Кожному своє. Друзі, що стосується цього моменту, ну, не хочеться говорити слова ненормативної лексики, але повсюду це вона і її таксі, хто намагається подати, презентують, що 92,4% проголосувало населення за неї. Насправді вона балотувалася на цю посаду одна в одної одиниці, ніхто не був конкурентів. І на вибори взагалі люди не йшли тільки за цього. Прийшло на вибори там 31 чи 32% всього населення. Так що це повня, ну так, культурно говоря, брехня. А подається, ви бачите, на всіх ресурсах, і всі люди, ніхто не знає, то вірять цьому. Я думаю, наступні вибори покажуть самі за себе, хто така голова селищної ради. Прокопечко Людмила. А тепер увага! Як ви бачите, після цих всіх переписок і не надання ні матеріальної допомоги, ніякої ні відповіді, нічого, 23-го зазначена громадянка звернулася з офіційним запитом. Селищна рада отримує 21.03.25 року. Тобто, запам'ятайте ці дати: 21.03.25 року. Який просить повідомити інформацію, чи надавалась відповідь селищної ради на мою заяву від 5.07.24 року. Надати ксерокопію завірену, якщо давалась відповідь. Ну, сформулював. Ну, відповіді на сьогоднішній день, як ви чули, вона не отримала. Але 27.03 їй привезли те, що вона вам розповіла. Цирк. Це, знаєте, мені нагадало, коли, пам'ятаєте, один наш військовий просив про допомогу, а йому відмовили, наш житель, військовий воює, йому відмовили. Написала військова частина письмо. Письмо втратили, теж нічого немає. Тоді, щоб відкупитися тихенько, бо ми, активісти, підняли шум, і везде всюди скарги я писав. І <laughs> для того, щоб погаситися, відкупитись, цьому нашому військовому дали один чи два мавіка. Ну, ви знаєте, що це. Ну, цирк, я вам скажу. Хоча це треба плакати. І так, сьогодні ми, друзі, 28 на сьогодні березня, правильно чи ні?
Да.
28 березня, правильно говорю чи ні?
Да.
І ми в селі Шевченків Кут. Вам дали якусь матеріальну нарешті допомогу чи не дали?
Дали допомогу продуктами.
Коли?
Вчора.
Вчора, тобто 27 березня.
27 березня.
Да. І що дали, якщо не секрет?
Дали нам ну, пакетик сгущенки, дві пачки чая, Дали дві бутилки постного масла, ну, по 870 грам, і дві пачки сахара,
А пачка сахара по скільки? По 100 грам, 200, 500 кілограм?
Не, по кілограму.
По кілограм, да. А хто це привозив?
Да. От чесно вам сказати, я бачила тільки водителя, коли
А ви розписувалися чи хтось розписувався за ці документи? Що, ну, вернее, не за документи, а за продукти. Десь розписувалися чи ні? Хтось розписувався чи ні?
Катя моя, дочка, да, старша, 16.
Дочка, да? Вона старша, да, дочка? А скільки їй років? 16 років.
Ну, не 16, а 15, ну, я уже считаю, что как 16.
Ну, я понял, да. То есть, все-таки що? Ми общими зусиллями добилися?
Спасибо.
Кому спасибо?
<laughs> Комусь.
А?
Спасибо вам, що ви добилися хоч що.
Ну, спасибо не мені, честно говоря, спасибо вам тоже, то, що благодаря вашій сміливості, то, що ви дали добро, що вас знімати на відео, ви дали добро, ви підписували ці документи. А ми писали, ви писали письмо, пам'ятаєте, я готував відповідь.
Да, я знаю.
А відповідь прийшла? А, не прийшла, да?
Нет, нет, нет.
По сей день не прийшла. Сьогодні у нас 28 березня. Ну, хорошо. Ну, хоч щось общими зусиллями добились, да? <laughs> Ну все, я вам вдячний, вибачте, що потурбував.
Ну,
Все, найкраще вам.
все.
Давайте, так сказати, будуть якісь питання. Пам'ятаєте, да, я сказав?
Угу.
Я і зараз повторяю, що якщо хтось на вас буде здійснювати тиск, або дзвонити, або пугати, або ще щось, у вас телефон мій є, сразу дзвоните мені.
Да. Добре.
Розберемося з усіма. Все найкраще вам. До побачення.
Все, до побачення.
Все, до побачення.